Мій топ баночок до двохсот гривень за доглядом обличчя та волосся та тіла. Перша баночка – це дезодорант, мені він дуже сподобався, я його знайшла в Єві, коли у мене закінчився, я хотіла спробувати щось новеньке. Мені сподобався такий солодкуватий запах, якщо вам таке подобається, то go. Друга баночка – це ось така сироватка, яку я використовую як базу під макіяж. Раніше я користувалась кремами, але сироватки все-таки це дуже топ. Мені подобається, як після нього кладеться тон на обличчя. Далі це ось такий віск від Zola. Мені він дуже сподобався, я ним вкладала брови, а також він для вій. Я купувала спочатку його для ламінування вій як клей під валик, щоб наклеїти війки, а потім наносити состав. Далі банально, але це Кармекс. Мені порадила його візажистка, але не на кожен день. Перед макіяжем губ нанесли кремчик, сироватку і потім оцей кармекс для губ. Робимо наш макіяж і в кінці робимо губи, і ви побачите, як класно лягає олівець чи помада для губ. Люди, кремчик, бачите, я цю баночку вже порізала, бо я вже хочу цього скарбу до кінця завершити. Атопіки, як я, у кого екзема, атопічний дерматит, суха шкіра. Мені дуже це сподобалось. Його можна використовувати для тіла, для обличчя. Спочатку я взагалі купляла його для рук, але мені так сподобалось, коли я його на ніч наносила на шкіру, а зранку я прокидаюсь і просто мені більше, крім цього крему, нічого не треба. Просто вмили ваше обличчя, нанесли цей крем і все. Далі це крем для волосся. Ви скажете, він не коштує двісті гривень, але його на на знижці, я його взяла за двісті гривень. Це крем для волосся, якого вам хватить на все життя. Воно класно пахне, класно зволожує ваше волосся, але якщо у вас таке тонке волосся, як в мене, його зовсім трішечки, бо буде обтяжувати. А так це просто топ за свої гроші. Таня, це ось така баночка крему для шиї. Так-так, вам не почулось. Коли ви вже дорослішаєте, треба в свій догляд вести крем для шиї. Можливо, це може бути спочатку звичайний крем, а потім, коли ви вже будете дорослішати, це може бути крем з пептидами та вітамінами. Наприклад, у мене ось такий крем, тут вітамін бе п'ять, гіалуронова кислота та пептиди. Мені він взагалі попався случайно, і я вирішила його використовувати і бачу результат.